Зв'язку отримано відповідний лист.
Відбулася прес-конференція за участю першого заступника начальника головного управління Держкомзему в області Ігоря Вержинського та заступника начальника Миколи Ковтуненка.
Так, на сьогоднішній день зареєстровано 30 банально недостатнє фінансування на програму в області, на проведення коштів в сумі 1 мільйон 700.
Було відзначено, що за перше півріччя цього року, згідно рейтингового оцінювання діяльності територіальних органів Держземагентства України,
Надане слово до доброго
11 рік до бюджету надійшло.
серед 25 областей головне управління Держкомзему в області увійшло у першу десятку.
Використання земель це була одна з самих ефективних, і розпочався процес.
Підрозділами управління проведено інвентаризацію земель населених пунктів на площі майже 195 тисяч гектарів.
Цього ми виявили списки громадян, які відповідно на право власності на землю. Це був перший етап, коли люди фактично тягнувся протягом 10 років.
Проінвентаризовано 85% земель несільськогосподарського призначення, і завершення цієї роботи дозволить ввести новий механізм управління землями, який зробить неможливим її розкрадання і збільшить надходження коштів до бюджету.
Мораторій, розвитку і стане. Питання було піднято раніше внесенням ті положення, які
Проведено також нормативну грошову оцінку земель у 61 населеному пункті. Фактично завершено розпаювання земель сільськогосподарського призначення.
протидій самому закону.
Станом на сьогоднішній день це 98% від загальної кількості громадян, які здобули це право, отримали державні акти на право власності взамін сертифікатів. Так, навесні, в квітні цього року остання селищна рада Ігнатпільська, в якій не було завершено розпаювання, люди, які проживають там і здобули це право, отримали державні акти на право власності.
Учасники прес-конференції відповіли на запитання журналістів щодо реформування земельних відносин.
Держкомзему було державним якраз ті, хто зацікавлений, є на обговоренні у нас процесі паювання.
Наголошувалося, що головним кроком до введення в обіг земель сільськогосподарського призначення має бути скасування мораторію на продаж землі, який обмежує конституційні права власників земельних ділянок та знижує інвестиційну привабливість аграрного сектору економіки.
Паювання це і в економічному 15 кроків аукціонів відбувалось. Були.